Вітаю! Сьогодні говоритимемо про діаліз. Всім відомий випадок, коли перестають працювати нирки. Така ситуація може виникати гостро, тоді потрібен гострий діаліз. Іноді то є ситуація хронічна, яка накопичується роками, тоді то називається хронічний діаліз. Власне, я хотів би поговорити з вами про хронічний діаліз, тобто варіант нирково-замісної терапії, коли нирки не працюють, не справляються з виведенням всіх тих шлаків і доводиться застосовувати інші засоби і методи. Отже, хронічний діаліз – випадок, коли тривалий час нирки не працюють. Існує два найбільш поширені методи хронічного діалізу – це перитонеальний діаліз і гемодіаліз, тобто коли відбувається фільтрація крові. Перитонеальний діаліз полягає в тому, що в черевну порожнину інсталюється, встановлюється хірургічним шляхом спеціальна трубка, і потім апарат виконує введення або закачування спеціальної рідини, яка має електроліти, яка має глюкозу. Спеціальна рідина закачується в черевну порожнину, там витримується, і потім апарат її забирає назад. Таким чином забираються токсини із очеревини, черевної порожнини, оскільки очеревина дуже має велику площу, велику е, можливість до всмоктування і до екскреції, тобто до виділення токсичних речовин. І та рідина, яка вводиться в черевну порожнину, вона забирається апаратом і видаляється. Таким чином зменшується явище азотемії, тобто токсичні шлаки у організмі. Це досить таки поширений метод на Заході, в деяких країнах то є метод номер один діалізу, який пропонується людям безкоштовно, а якщо є протипокази, тільки тоді вже є гемодіаліз, або якщо пацієнт не хоче встановлювати трубку, виконувати перитонеальний діаліз, тоді виконується гемодіаліз, але вже за його кошти. Держава вже то не фінансує. Також у всьому світі перитонеальний діаліз визнано найм'якшим, тому найкраще підходить не тільки дорослим, а й особливо дітям. Для дітей найкращим є перитонеальний діаліз, тому що навіть можливості гемодіалізу і можливості догляду за перитонеальним катетером значно вищі, значно кращі при перитонеальному діалізі для дітей, ніж для дорослих. І, відповідно, що таке гемодіаліз? Гемодіаліз – це метод фільтрації крові за допомогою спеціальної машини, абсорбентів, які є в тій машині. Таким чином кров забирається з організму, фільтрується, забирається ті всі шлаки і повертається назад через судинні доступи, які формуються так звані фістули на руках, або ставляться центральні катетери, однак вони не є такі довговічні, як ті судинні анастомози, які виконуються хірургічним шляхом на кінцівках.
Метод гемодіалізу добрий, однак має досить багато ускладнень і є теж такий один із недоліків, те, що людина, яка знаходиться на гемодіалізі, вона прив'язана до місця, де є така машина для гемодіалізу. Тобто це відділення або центри гемодіалізу, і двічі, а то частіше тричі, іноді більше, на тиждень по декілька годин людина прив'язана до того апарату, бо відбувається та фільтрація крові. Отже, повторююся, є два методи основні хронічного діалізу. Це перитонеальний діаліз, він м'якший, він вважається кращим для організму, особливо для дитячого. Я би хотів, щоб всі дітки були на перитонеальному діалізі, а не на гемо. І другий – це є гемодіаліз, метод фільтрації крові за допомогою спеціального пристрою і в спеціальних центрах або відділеннях гемодіалізу. Отже, якщо є ниркова недостатність, хронічна ниркова недостатність, коли нирки не виконують свою функцію, не справляються, тоді ми мусимо застосовувати метод діалізу, перитонеальний або гемодіаліз. Методи діалізу є підґрунтям для початку підготовки до трансплантації нирки. Всім хворим з діалізом хронічним показана трансплантація нирки. Тому, якщо є покази до гемодіалізу, але ще не розпочали, то є найкращий варіант виконати додіалізну трансплантацію нирки. Найкраще тоді приживається нирка і функціонує організм. Але якщо є якісь технічні неможливості виконати трансплантацію нирки до діалізу, тоді виконується діаліз і пацієнт готується зрештою до трансплантації нирки. Такі методи діалізу, як гострого, так і хронічного, доступні в дитячій лікарні Святого Миколая, першому медоб'єднання міста Львова, у нас на Орлика чотири. Тому якщо у вас чи вашої дитини є такі проблеми, запрошуємо до нас на консультацію і, відповідно, лікування. Або додіалізна трансплантація, або діаліз і тоді трансплантація. Тож, друзі, до нових зустрічей, бережіть себе, всього доброго.